Всім привіт! З вами Cozylina, і сьогодні ми з вами говоримо про дещо пікантну тему. Мені здається, що в крайні дні YouTube буквально заполонили відео про дев'яносто п'ятий квартал. Деякі говорять про політичні аспекти і про те, хто з квартала з машинкою за двісті мільйонів зараз сидить в Раді. Але я не політспрямований блогер, тому, ну, типу, ми сьогодні не будемо про це говорити. Деякі підіймають історичне підґрунтя, говорять про минуле в ка ве ка і все таке. І, якщо чесно, я теж не та блогерка, яка риється в лайнішку заради того, щоб привернути багато-багато уваги, тому що буде на заставці слово «росіяни». Сьогодні я, як проста глядачка, оціню деякі номери дев'яносто п'ятого кварталу. І ми будемо шукати сенси у цих геніальних скетчах. І подумаємо, а кому смішно то? Студія дев'яносто п'ятий квартал. Що ж нам говорить Вікіпедія про неї? Студія «Квартал дев'яносто п'ять» – творче об'єднання, що займається виробництвом шоу-проєктів і розважальних програм російською та українською мовами. Студію засновано дві тисячі третього року на базі команди ка ве ка дев'яносто п'ятий квартал. Ну, взагалі, дев'яносто п'ятий квартал вже давно не просто якесь розважальне шоу. Існує цілий те бе-канал дев'яносто п'ятий квартал. Існує дуже багато різних серіалів, проєктів і так далі, які вироблені дев'яносто п'ятим кварталом. Ну, наприклад, «Одного разу під Полтавою», «Ліга сміху», що там ще, «Свати», так, «Свати» — це теж дев'яносто п'ятий квартал, ну і взагалі багато-багато чого є дев'яносто п'ятим кварталом. Що таке ка ве ка, я вам пояснювати не буду. Особливо, якщо ви старша аудиторія, то ви явно знаєте, що то таке, і навіть, скоріш за все, дивились. Я, як людинка, якій дев'ятнадцять років, не дивилась ка ве ка і в цілому вже не застала цього періоду. Напевно, слава Богу. Але дев'яносто п'ятий квартал я дивилася дуже і дуже часто, особливо зі своїми рідними. Мама, тато дуже любили дев'яносто п'ятий квартал. Ну, а я як дитина не мала вибору. Отже, давайте повернемося у часи ка ве ка. Ці юні, тоді ще російськомовні, більше того, доволі проросійські коміки приходять на наші екрани і з того часу творять ось вже двадцять один рік. Успішно чи не дуже, ми з вами розберемо. Це відео природньо буде поділено на декілька частин. Першою частиною буде ціла рубрика «Висміювання українців», адже дев'яносто п'ятий квартал дуже і дуже часто цим займався. І більше того, ось цей скандальчик, який нині прогримів, точно так само відноситься до цієї рубрики. Не знаю чому, можливо, це пов'язано з росіянами-сценаристами, але протягом всього свого існування дев'яносто п'ятий квартал дуже активно та доволі жорстоко, на мій погляд, висміювали українців. Пропоную почати з доволі типового номеру для дев'яносто п'ятого кварталу – «Бандерівці на Олімпіаді».
Вы наш новый биатлонист.
То і так, дядьку, доброго дня.
Отже, номер починається доволі красномовно. Два недалеких українськомовних персонажі, які одягнуті скоріше як безхатьки, приходять до російськомовного інтелігента-тренера в костюмі і заявляють про свою участь у Олімпіаді. Звісно, українськомовні дурники-западенці не розуміють навіть правил Олімпіади. І тому наш російськомовний тренер-інтелігент пояснює все їм дуже м'яко.
Наша задача быстрее всех пробежать, точнее всех пострелять и завоевать золотую медаль. Ясно?
Ого.
А все заради великої поїздки у Сочі.
Ага.
А можна питаннячко? Це ми правильно в школі зрозуміли.
Да, давай.
Значить, ми їдемо в Росію,
Угу.
там стріляємо,
Ну,
і нам за це ще золото дадуть, так?
все правильно.
Ой, в селе все сдохнут с зависти.
Ну, типу, вибачте, але подивіться, якими вони зображують українців на екранах
Привіт. Я їду в Росію.
і якими вони зображають російськомовних інтелігентів.
Ты, ты мне это брось. И слово такое забудь, москаль. Мы все-таки с вами в Сочи едем.
Да. Да.
Думать надо. Вы что, не понимаете, какой вам дается шанс?
Да.
Вы можете прославиться на весь мир.
Ох, так, адже для нас, простих, тупих, смертних українчиків, єдиний шанс прославитись та отримати позитивні емоції – це поїхати до великої матушки Росії. А далі мій улюблений жарт.
Это спортивные соревнования.
Та ми все поняли, дядьку. Слухайте, а, а от якщо на ньому не буде золотої медалі, я можу собі годинник чи сапоги його забрати?
На ком на нем?
Ну той, в кого я буду стріляти, ну що?
Та ні.
Ну, тепер то у дві тисячі двадцять четвертому році ми знаємо, хто насправді краде чужий одяг та забирає сапоги.
Вы что, идиоты, что ли?
Ні.
Так, я еще раз повторяю, слушайте меня и не перебивайте.
Дядько, ми просимо вибачення. Ми поняли, ми їдемо на Олімпіаду.
Да,
Та не
Учення, да.
да.
учення.
Наступний номер я теж люблю, адже він дуже чітко показує політику дев'яносто п'ятого кварталу. Засідання Львовської облради. У цьому номері ми будемо висміювати львівських націоналістів. Звісно ж, кожен герой з вусами має дивний акцент, адже це вершина гумору.
Засідання відкрито, будь ласка. Добре, добре. Всіх вітаю. Гарно, це гарно, сідайте, будь ласка, це гарно, гарно, гарно. Добре. І перше слово на повістці дня надається голові фракції... Ні, вам чуть позже, ви без, без вусов, сидіть, будь ласка.
У нас тут і партія «Бий москаля», і партія «Бий жидів», і неадекватні львівські радикали, які просто мріють розстріляти всю Верховну Раду. Звісно, кожен з них обожнює Бандеру і все це добре. Але питання у тому, що дев'яносто п'ятий квартал виставляє це як неадекватну поведінку. Спілкуватись своєю мовою, мати проукраїнські погляди, перейменовувати вулиці – все це, на думку дев'яносто п'ятого квартала, крінж і зашквар.
І перше питання на повістки дня. І так, внимание, ви чуть позже, я ж вам кажу. Перше питання. Хто за те, щоб Верховну Раду України розстріляти? Хто за те, щоб Верховну Раду України розпустити?
Напевно, Житков з російським громадянством на той момент ну дуже сильно ображався на національність українців, аж цілі номери присвячував їм. Ну і взагалі легендарна серія просто буквально номерів, яку я просто обожнюю. Ну ви розумієте, про що я. Западенці поліцейські і адекватний російськомовний поліцейський, який не розуміє, як ці неадекватні западенці себе поводять. дев'яносто п'ятий квартал гвалтував цей образ буквально роками. От чесно, номерів про западенців поліцейських ви можете побачити більше десятка за всю історію дев'яносто п'ятого кварталу. Завжди западенці поліцейські одягнені максимально дивно. І абсолютно кожен раз російськомовний інтелігент щиро дивується, а як так відбувається? Як же ж так оце трапляється, що ці западенці такі неадекватні? Чому ж вони так сильно хочуть вбити москалів? Це дуже тупо, чесно. Знову у українськомовних персонажів дивний акцент, який точно передає всю тупість цих западенців, які не розуміють взагалі у цьому світі нічого.
И кто тут у нас? Петренко и Сидоренко?
То є так, дядьку.
Так не дядькай мне, я, между прочим, капитан полиции.
Вибачте, дядько капітан поліції.
І якщо ви думаєте, що цей номер буде хоч чимось відрізнятися від попереднього номеру, де ми робили огляд на західноукраїнських персонажів, то ні. Вони в кожному своєму номері виставляють західну частину України просто неадекватними. Знаєте, мені це зараз нагадує Анну Алхім, яка думає, що жартувати про івано-франківських неадекватів нацистів – це дуже смішно. Ну, одна серія, чесно кажучи. Не оминемо ми з вами і номер «Козаки пишуть листа пахану». Якщо хтось не знає, то пахан – це типу лідер Угрупування бандитського. Якщо чесно, я сьогодні сама гуглила це слово, ну, звісно, я колись його чула, але ніколи його не вживала. Ну, але, бачите, аудиторія, певно, була знаюча, якщо вони так називають цілий великий випуск сорока хвилин на Ютубі. Цей номер присвячений тому, що Росія анексувала Крим. Ну що ж, давайте подивимось. Три козаки з горілкою на столі та салом сідають писати лист Путіну. Звертаються одне до одного ласкавим куме і спілкуються знову як розумово відсталі. І знову у нас українці тупі, неосвічені, постійно спілкуються так, наче вони п'яні. Ну і жарти у нас тут теж на рівні.
Шановний Володя Путін ти син.
Ви що, з ума сошли чи що?
А що, оскорбление?
Конечно, Володя, це ж москальське ім'я, ви що?
А в этом смысле?
Та ні, треба замінити на якесь наше.
Яке наше?
Гнат.
А хіба гнат можна?
Конечно.
Звісно, звісно, дев'яносто п'ятий квартал висміювали і росіян, але при цьому не забували називати нас, українців, лагідно хохлами.
Про Украину сейчас споем пару слов, так сказать, расскажем, что там у хохлов.
Ну що ж, давайте взагалі розберемо хоча б один номер типу висміювання росіян. Ось у нас гостро-соціальний номер про Крим у дві тисячі чотирнадцятому році.
У нас в эфире разговор на актуальную тему. А, как известно, в последнее время очень много ходит слухов о том, каково же сейчас живется в Крыму.
Мені подобається, як дев'яносто п'ятий квартал анексію Криму лагідно називає ситуацією. Номер начебто висміює росіян. Але анексія все ще ситуація, і номер все ще російською. Ну, щоб росіяни чітко зрозуміли, що з ними не так. Тут у нас і жарти про відсутність води і світла, і що люди п'ють воду з моря. Тобто, наші території окуповує Росія, і Україна замість того, аби висловити свою підтримку людям на окупованій території, висміюють їхнє життя. Знаєте, ви скажете мені, а до чого тут це? Взагалі-то дев'яносто п'ятий квартал висміює у цьому номері росіян.
Я говорю, а, ответьте, каково же сейчас живется в Крыму?
Да хрен с ним, это вода.
Это вода, да.
Ну добре, висміюємо росіян. Тоді чому нам зараз не пожартувати би про окуповані нині території? Ну, наприклад, про Скадовськ. А, стоп, не так то вже буде і смішно, правда?
Ой, извините, переїхала.
Ви мене, конечно, вибачте, я просто, знаєте, ем, ну я все своє жизнью е, розговорювала на росіянському язику.
Так, я розумію. Розумію.
Номерів про Крим у нас було багато. дев'яносто п'ятий квартал буквально експлуатував цю тему. Как живется в Крыму? Как россияне отдыхают в Крыму? Петро Порошенко про Крим. Але насправді давайте будемо реалістами. Найбільша проблема дев'яносто п'ятого кварталу – це їхній популізм у цих ось політичних номерах. Буквально у кожному такому номері у нас є трошечки того самого популізму. Тут у нас і всі політики дурні, погані, всі президенти клоуни, а ще всі номери російською, щоб росіянин теж міг подивитись і помріяти, що колись, може, і в Росії будуть жартувати про політику. А як вам жартики про Майдан?
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
Ну, ви не подумайте, дев'яносто п'ятий квартал завжди були проукраїнськими. І неважливо, що до самого початку повномасштабного вторгнення вони умудрялися ставити номери російською. Розповідали нам в номерах про російських виконавців, а також і досі ставлять деякі номери російською, тому що деякі персонажі не заслуговують розмовляти солов'їною. О, як патріотично.
Ми робимо цей номер російською, тому що його персонажі не гідні того, щоб говорити солов'їною.
І зараз у нас був скандал з цим ось номером, так? І в мене просто одне питання, а чому ви дивуєтесь? дев'яносто п'ятий квартал буквально двадцять років своєї кар'єри займається тим, що принижує та висміює українців. Розумієте, просто часи змінились. Висміювати українськомовних тепер не на часі, а от російськомовних, здається, так. Але ж ви не забувайте, що дев'яносто п'ятий квартал займається цим завжди. Висміює українськомовних людей, одягає їх як безхатьків, так, виставляє їх дурнями, алкашами та всіма іншими такими маргінальними членами суспільства. Так, номер з приниженням жителів Скадовську – це жахливо, але чим кращі номери з висміюванням львів'ян, людей заходу України тощо? Абсолютно нічим. Це однаково жахливо. Ви запитаєте у мене, боже, а про що жартувати? Тоді ти така душна, ні про що не можна жартувати. Жартуйте про що завгодно, це ваш вибір. Просто пам'ятайте, що такими номерами ви виставляєте українськомовних людей посміховиськами. А тепер ви робите це не тільки з однією частиною країни, а ви смієте буквально Всіх жителів країни. І, звісно, це нікому не буде подобатись. Беріть відповідальність за те, що ви створюєте такі ось стереотипні образи у суспільства. Тому що якщо прослідкувати номери дев'яносто п'ятого кварталу, то за їхньою логікою є нормальні українці та ненормальні українці. І ненормальні українці – це якраз ті, хто захищає Україну, її мову, території, хто активно виступає проти Росії. А ось адекватний українець – це той, що їздить у Сочі та крінжує з цих западенців. Звісно, зараз ситуація трошки змінилась. Ну, знаєте, якби вона не змінилась, то їх би жерли заживо. І ось тепер, коли ситуація змінюється повністю на протилежну, дев'яносто п'ятий квартал не розуміє, а чому ж громадян ображає номер з висміюванням мови? Адже вони буквально двадцять років цим займаються, висміють українську, і ніяких проблем не було. Ну, давайте трошечки відійдемо від дев'яносто п'ятого кварталу і поговоримо про більш актуальний жіночий квартал. Там теж перли на перлинах, знаєте. Ну, наприклад, давайте я зачитаю вам просто назву декількох номерів. Продажні шкури на конкурсі талантів у Д Н Р. Дивіться, ще один перл. Мобілізація жінок. Зять відправив тещу служити. Ну, як ви розумієте, тут всі номери приблизно одного содержання. Що я можу вам сказати? Який зробити висновок? Особисто у мене немає ніякого висновку з приводу цього відео. Я абсолютно розчарована у тому, що відбувається з дев'яносто п'ятим кварталом. Не те, щоб я колись вважала це вершиною гумору, чи мені взагалі хоч колись подобались ці номери, але я чітко усвідомлюю, що раніше ми всі хіхікали з цього і вважали, що номери про поліцейських западенців – це дуже смішно. Я дуже рада, що багато з нас зараз усвідомлюють цю проблему і не дають дев'яносто п'ятому кварталу продовжувати паразитувати на приниженні українців. Ситуація з номером про Скадовськ дуже чітко це показує. Ми позбавляємося нашого комплексу меншовартості і починаємо поважати нашу націю зі всіма її мінусами та плюсами, адже висміювання мови – це буквально найгірше, що може бути, і найкращий варіант для росіян, адже вони можуть на цьому дуже класно гратись. Мені здається, що вони могли б і вільно транслювати такі номери у себе на каналах, щоб показувати, які хохли дурненькі. Менш з тим, я маю надію, що дев'яносто п'ятий квартал переглянуть свою політику після цього скандалу. Хоча, враховуючи те, що вони навіть не принесли ніяких вибачень і ніяк не прокоментували особисто цю ситуацію, просто передавши е, документики і інформацію через своїх прес-секретарів, чи як це правильно називається, то про що ми можемо з вами говорити? Ну що ж, діліться своїми враженнями в коментарях з приводу цих номерів, що ми сьогодні розібрали. Діліться, як вам такий формат відео. Дякую, що ви мене дивитесь. З вами була Cozylina і до нових зустрічей. Па-па!